Ви знаєте, кожен раз, коли я приїжджаю, я бачу, що незалежно від того, скільки ми часу перебуваємо, Бог робить свою роботу між тим народом. І ви знаєте, навіть в цій поїздці знову деякі уроки приходиться брати, тому що Бог вчить нас, дуже часто вчить. Вчить, яким чином ми можемо зробити краще. І я приїжджаю кожен раз і дивлюся, що, ну, здавалося б, нічого ззовні не помінялося. Де хоч навіть зовнішні зміни є, ви знаєте, і, і ми це помічаємо. Але ми більше увагу звертаємо на який духовний зріст в людей є. І ви знаєте, то, що не помічаємо ми, Бог робить Духом Святим в серцях людей. Наприклад, в цей час я, напевно, за сьомий чи восьмий раз це вперше побачив, що тарамарський народ може емоціонально співати чи говорити. До цього часу я, ну, знав їх як ті люди, яким дуже тяжко вони проявляють емоції. Коли вони сумні, ви не побачите. Коли вони радіють, ви теж не побачите. В них одинакові емоції. Коли вони сваряться, то вони тихіше говорять, ніж говорять звичайно. І, і це, буває, нас збиває, тому що ми трохи інша, інший народ, інша культура. І, напевно, вперше я почув в селі, в якому ми ще не були ні разу, цього, це, цього разу перший раз, може буде браття трохи ще свідкувати, розказувати далі. І коли покликали, коли ще до зібрання покликали, хто може хоче заспівати пісню чи поділитися свідоцтвом, ми, ми чекали десь годину, а вже люди посходилися. Це в селі таке Мурачаничі, нове село, яке ми ще не їздили. Але ми були дуже здивовані, тому що село серед гір і стоїть молитовний, прекрасний, великий будинок. Ми в три рази менше будували, а тут величезний будинок. Навіть хрест всередині є, покрашений ззовні, ну і підлоги не було. І коли брати кажуть, що будемо робити тут зібрання, то той, який відповідальний за ГОСП, казав, що ну, та ви не зберете тут навіть п'ять людей. Але Бог так зробив, що зібралося більше як двісті п'ятдесят людей. І віруючі, і невіруючі, і які живуть, і які ближче. І коли покликали, і жінка вийшла, хоче, почала, почала свідкувати, як, як Бог її звільнив від алкоголю, ви знаєте, вона, я побачив вперше, як емоційно тарамари, ну не індійці, я, я думаю, що в них немає емоцій таких, вона просто емоційно Дякувала Богу, який сильний Бог спас від алкоголю. Вона не могла без сліз говорити. Вона коли співала пісню, вона навіть зупинялася, тому що не могла без сліз її заспівати. Я побачив, що для нас це було диво. Ви знаєте, навіть я сам говорив, е, перекладачу кажу, це вперше я бачу. Він каже, я теж вперше бачу, щоб вони так емоційно говорили. Це говорили ті, які, ті, які, яких Бог спас. Ви знаєте, можливо, можливо, буде ще час, якщо мені час лишиться трошечки, то я ще розкажу, можливо, більше деяке свідоцтво, яке, яке просто, ну, от приходилось пережити. Але хоча б деяку статистику, можливо, перед, перед нашою молитвою я скажу, і ми будемо зараз просити Божого благословіння, молитися, щоб Бог благословив ці зібрання, тих, хто будуть е, свідоцтво розказувати, ділитися взагалі працею, яка була. Хоч я знаю, що е, коли дві неділі пробули там, і в п'ять хвилин вкласти дві неділі, це трудновато, тому що е, якщо хочеться розказати, то хочеться розказати з деталями, воно гарніше, але у нас не виходить. Може побачити трошки відео, а трошечки і буде розказано в словах. Але просто один такий момент розкажу, що, ви знаєте, кожен раз, коли ми збираємося їхати в поїздку, я всі рази переживав, щоб нам взяти гроші десь, якісь фінанси, церква поможе, хтось, хтось поможе, робимо fundraising, всякі coffee night, car wash. Ви знаєте, а одного моменту просто я, я бачу, що я переживаю, мені шкодить на, на здоров'я моє переживання. Я в молитві, не знаю, можливо, я вже говорив, але ще, ще раз хочу повторитися. Я просто сказав: Боже, чому я маю переживати про твою працю, яку ти звершаєш Духом Святим? Ми всього-навсього інструменти. І ти просто хочеш нас використати. В тебе є все. Ти сказав, що гори твої, ліси і все, що в них, ти не потребуєш щось такого. Для, для тебе немає нічого неможливого. І я просто помолившись, віддав все в руки Божі. І часом браття кажуть, а в нас хватить грошей, скільки грошей піде? Я кажу, ви знаєте, я не знаю, скільки піде. Я не знаю, чи хватить, але знаю, що Бог все покриє, що ми будемо мати. Навіть сьогодні, знаєте, я до сьогодні не знав, скільки ми там потратили всю поїздку. Я знав, що буде багато. Бо за всі історії існування нашої церкви це, напевно, найбільша група, яка їздила. Ви можете сказати, не стоїть вести так багато. Але я хочу сказати, що майже абсолютно всі, я не можу сказати про всіх, бо я не бачив всіх, але надію, що всі вони були задіяні. І якщо дивитися, то ті, ті гроші, як мені сказали, скільки ми потратили, десь приблизно скільки ми потратили на, на цю поїздку, яка була майже тридцять сім тисяч чи тридцять п'ять, може там більше, більше-менше, я зараз точно ще будемо потім ми, ми уточняти. Але я так сказав, кажу, слухай, та в нас не було в касі таких грошей, а звідки вони взялися? Я не знаю.
Я не знаю. Я знаю, що Бог дбає про це все. Я знаю, що Бог знає, що Його Слово повинно, щоб розповсюджувалось скрізь. І знаєте що? Воно розповсюджується. Є ті, які свідкують про те, що Бог міняє їхні серця. Ви знаєте, приємно це знати. Приємно це знати, що ті служителя, за яких ми молимося, яких ми рукопоклали, які трудяться, які відповідають, повірте, вони трудяться. І мені дуже приємно було знати, навіть персонально знати, що пастор, який має в неділю одне зібрання, тому що в них одне зібрання посередині е, дня, тому що деяким людям більше як півтори-дві години йти додому. Через те вони роблять одне зібрання посеред дня і одне зібрання посеред тижня. І ті люди приходять. І цей пастор їздить, ну, він загрузив одну з груп, які були є по. Кожен день, скільки вони були, вони їздили на евангелізацію. І він такий, оце каже, так я їжджу. І один, один день він навіть не може їхати в два села, то їде його диякон в одне село, а він їде в друге село. Вони водночасно роблять дві евангелізації. Ви знаєте, є люди, які вже прийняли Ісуса Христа там і служать, через те вони продовжують їхати. І це приємно. Я згадую, можливо, десь років сім назад, приблизно, може шість з половиною, коли ми поїхали і ми, ми робили, ми робили нашими групами робили евангелізацію. І час від часу ми просили, щоб хтось може запроповідував, чи хтось заграв на гітарі з тих місцевих жителів. І тоді мені думка прийшла, кажу, а чому ми не можемо дозволити, щоб вони самі робили? Не чекали, коли ми приїдемо один чи два рази в рік, а щоб вони самі робили евангелізацію. Ви знаєте, оглядаючись назад, я тепер дивлюсь, що в кожній церкві вони грають, співають і ще самі ходять евангелізують. І я бачу, що це робить Бог. Це є те, що ми молимося, те, що Бог робить Духом Своїм Святим роботу. Ми, можливо, небагато поможемо там і фінансово, і небагато поможемо фізично. Але те, що робить Бог, воно є багато більше і багато ефективніше, коли Бог діє Духом Святим.